Розігрався вітерець, сипле сніг за комірець, то у мене, то у брате, хоче шапку відібрати. Та старається дарма, ходить поруч з ним зима, вітру шапку не віддам, бо тоді замерзну сам. Як ви зрозуміли, малята, сьогодні ми будемо прикрашати з вами шапочку. Ось таку гарненьку. Давайте пригадаємо, чим же ми оздоблювали нашу шапочку. Так, ми намалювали ягідки, і ми намалювали гарну квітку, а ще листочки ось такі гарненькі. Ну що ж, починаємо працювати? Давайте. Я приготувала для вас ось таку заготівочку. На полосочки малюємо наші ягідки. Малюємо вказівним пальчиком. Пригадайте, що ми всі пальчики складаємо в кулачок, і тільки вказівний пальчик буде працювати. Вказівний пальчик вмочили в фарбу білого кольору. Шапочку лівою рукою тримаємо і примакуємо пальчик до аркуша. Малюємо ягідки на нашій полосочці. Тепер ми будемо малювати квіточку. Пригадайте, квіточку ми малюємо по колу. Ось так. Крапочка до крапочки і вийде наша квіточка. Намалюємо серединку нашої квіточки. Тепер пальчик витримо об серветочку і беремо до рук пензлика. Ось він який. Намочили пензлика у водичку і набрали тепер на нього фарбу білого кольору. Зайву фарбу, подивіться, об краєчок баночки. Так, примочуємо пензлика ось так усім ворсом. Раз і підняли. Знову примочуємо раз і підняли. Повернули пензлика трішечки в сторону, примакнули і підняли. Тепер пензлика повернули в другу сторону. Примочуємо раз, примочуємо два і примочуємо три. Ось таку гарну шапочку ми намалювали. Я думаю, залюбки захотів би кожен з вас приміряти таку шапочку. Навчаємося разом. До нових зустрічей!